Харківщина під ракетним ударом ворога. Є прильоти в об'єкти інфраструктури Харкова та області, повідомляють у штабі оборони.
На жаль, внаслідок ворожої ракетної атаки загинуло двоє цивільних чоловіків п'ятдесяти п'яти та п'ятдесяти чотирьох років. Чоловік п'ятдесяти двох років госпіталізований з пораненням. Його стан медики оцінюють як важкий. Також протягом доби ворог обстрілював з артилерії населені пункти, що розташовані поруч з лінією зіткнення та кордоном з Російською Федерацією в Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах. На жаль, в Куп'янську через ворожий обстріл загинув шістдесятирічний чоловік.
Щодо пожеж, то через обстріли сталася одна пожежа, інформують рятувальники.
Пожежа, спричинена ворогом, зафіксована в селищі Дворічна. Окупанти влучили у житлову двоповерхівку, в якій загорілась одна з квартир. Площа пожежі склала п'ятнадцять квадратних метрів. Постраждалих не виявлено.
Чотири рази рятувальники виїздили на перевірку територій, щойно обстріляних військом окупантів.
Ворог бив по Харкову, Куп'янську, селу Слобожанському та селу Котляри. Вражені об'єкти критичної інфраструктури, приватне підприємство, приватне домоволодіння. Виявлено двоє загиблих людей.
В області триває гуманітарне розмінування. За добу вилучено та знешкоджено двадцять дев'ять вибухонебезпечних предметів.
Втім, мінна небезпека залишається дуже високою. В селі Сніжнівка Ізюмського району на невідомому вибуховому пристрої підірвався чоловік сорока трьох років. Він госпіталізований з пораненнями в стані середньої тяжкості.
На лінії зіткнення тривають бойові дії, інформують у штабі оборони. Наші захисники дають гідну відсіч окупантам, знищуючи живу силу та техніку ворога. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Україна знову під атакою дронів. Вночі у Київській області сили П П О збили сім дронів «Камікадзе», п'ять над містом, два над областю. Про це повідомив мер міста. Росіяни знову цілились по об'єктах інфраструктури. У Дніпропетровській області вночі завдали удару по Марганецькій громаді. Прилетіли майже тридцять російських снарядів. За даними очільника О В А, люди цілі. Наслідки з'ясовуються. Над областю також знищено ворожі ударні дрони, ліквідовано безпілотники і в Запорізькому регіоні. За ніч в Україні знищено шістнадцять ударних Б П Л А. За інформацією Генштабу З С У, усі дрони, що летіли з південно-східного та північного напрямків, ліквідовано силами повітряних командувань та підрозділами П П О. Джо Байден підписав бюджет Сполучених Штатів на дві тисячі двадцять третій фінансовий рік. Документ включає пакет допомоги Україні розміром сорок п'ять мільярдів доларів. Президент С Ш А назвав виділення коштів вирішальною допомогою для України.
Росія готується до повторного обстрілу України. Про це попередив президент Володимир Зеленський і попросив українців бути обачливими та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
У ніч проти неділі ми всі з вами зустрінемо Новий рік. Я знаю, що ми звикли відзначати це свято як великими кампаніями, так і у родинному колі, весело та яскраво. Багато хто, попри заборону, котра діє з дві тисячі чотирнадцятого року, робив це з феєрверками. Звертаюся до вас, дорогі харків'яни. Цьогоріч обмежте себе у цій розвазі. На дворі війна. Звуків вибухів нам і без феєрверків вистачає. Не слід лякати своїх сусідів розривами петард чи іншої піротехніки. Наш ворог і без того робить багато чого, аби зіпсувати нам новорічні та різдвяні свята. Тож зараз, коли Харків обстрілюють вже кілька днів поспіль, прошу вас більш турботливо ставитися до оточуючих та не збільшувати приводи для їхнього хвилювання. Бо ми разом, ми харків'яни.
Це пункт незламності у Салтівському районі. Прилеглі будинки вщент розтрощені, без опалення, води, тепла та інших комунікацій. Тож, кажуть місцеві, довго знаходитися у зруйнованих квартирах тепер неможливо.
Конечно, посидишь, погреешься, чая вот попью, вот здесь чаи, чай, водичка, заварка. Не, все нормально.
Пенсіонер Віталій Олександрович продовжує: внаслідок прямих влучань російських снарядів по будинку зруйновано покрівлю, стіни, потрощено трубопроводи, але кинути домівку не може. Від вибухової хвилі вилетіли вхідні двері, тож надовго кидати квартиру небезпечно.
У меня жена вот в этом садике, который разбитый, она у меня вообще преподаватель, она вот только в том садике вот работает, все же проработала. Все заставляла меня, чтоб я туда пошел ночевать. И говорит, иди ж там переночуй. Как хорошо, что я не пошел, не послушался, такой дурачок. И в эту ночь разбитый садик. Вот и все.
Для таких, як Віталій Олександрович, пункт незламності на вулиці Наталії Ужвій став єдиним прихистком, де можна зігрітися, перекусити, зарядити телефон чи скористатися інтернетом.
Приходжу, обращаюся до с- співробітників Д С Н С, от, зарядити телефон. От. Співробітники уділяють внимание, поють чаєм, гріють, обхажують. В общем, дуже все добре. Є інтернет, є Wi-Fi. Вот. То есть, если, допустим, надо интернет, то есть без, без питань. Вот. Свет есть постоянно. Якщо свет, если выключили, то есть електростанція, генератор. Вот. Хлопці заводять, то есть Внимание дуже велике.
Також тут є телевізор, ноутбук, мікрохвильовка та певна побутова техніка, де можна приготувати їжу. Двері для всіх харків'ян відкриті цілодобово. Такі пункти незламності є в кожному районі Харкова. Їхні адреси є на відповідному сайті, а також у чат-боті у Telegram. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Харьковские известия.
У Харкові продовжується відновлення житлових будинків, що постраждали унаслідок ворожих обстрілів. Так, в Основ'янському районі майстри комунального підприємства «Харківспецбуд» завершили ремонт майже ста квадратних метрів покрівлі та закрили фронтон будинку по вулиці Руставелі. А у Немишлянському районі підрядною організацією «Житлобуд-один» у будинку по Салтівському шосе виконано покриття металом парапетів на покрівлі. Наразі ведуться роботи з оздоблення стін на сходових клітинах. Тим часом у Новобаварському районі підрядна організація «Комунальне підприємство «Харківспецбуд» продовжує ремонтно-відновлювальні роботи у житловому будинку по вулиці Костянтина Калініна, що також був пошкоджений ворожими обстрілами. А бригади комунального підприємства «Харківське ремонтно-будівельне підприємство» ремонтують вхідні групи та покрівлі житлових будинків у Салтівському районі. Працюють і фахівці комунального підприємства «Харківводоканал». На підприємстві звітують, що з початку року у Слобідському районі профільні служби усунули двісті двадцять два пошкодження на ділянках трубопроводів холодного водопостачання.
Також ремонтники привели до ладу сто дев'яносто п'ять оглядових колодязів і капітально відремонтували сорок водорозбірних колонок. Цього складного року працюємо в режимі підвищеної готовності, щоб негайно реагувати на аварійні ситуації на об'єктах водопровідного господарства. Зокрема, минулої доби ліквідували два пошкодження на магістралях діаметром двісті міліметрів на вулиці Ньютона та Коутона. У першому випадку сталася серйозна аварія, але водопостачання харків'янам відновили оперативно.
Тривають роботи із ремонту доріг. Працюють на проспекті Героїв Харкова, проспекті Гагаріна, проспекті Петра Григоренка та проспекті Героїв Сталінграда. Не забувають і про чистоту проїжджої частини. Так, бригади комунального підприємства «Харківзеленбуд» прибирають узбіччя та вирубують поросль. Щодня слідкують і за порядком на прибудинкових територіях. Робота триває у всіх районах Харкова. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Харьковские известия.
Вона вистояла, незважаючи на те, що отримала поранення від снарядів, які її пронизали з усіх боків. Ця багатоповерхівка на північній Салтівці не єдина, в якій звичне життя перестало битися, наче серце людини. Квартири переважно спорожніли, бо жити стало в цьому будинку, як і в багатьох інших по мікрорайону, просто неможливо.
Здесь велись обстрелы, очень большие обстрелы. Здесь было еще население. Некоторые уехали, но большинство населения здесь еще оставалось. Потом нас через месяц эвакуировали. Кто сам уехал, кто еще что-то. Ну, не, некоторые оставались здесь жить под обстрелами. Ихние рассказы, конечно, это словами не передать. Как горели дома. У меня тут рядом у дочки квартира пострадала. У них тоже второй подъезд, практически целый подъезд шестнадцатиэтажного дома в таком состоянии, как вы видите здесь квартиру. Как можно объяснить, если за последние годы наш район превращался в сказочный городок? Здесь и освещение было, и детских площадок много, парки делались, родники облагостраивались. Все было очень красиво, все люди жили довольны тут, радовались. После этого там буквально в течение двух-трех недель это все разрушено. Это последствия самые первые. Они приняли удар на себя, и разрушения прошли самые первые. Две-три недели первые.
На данном доме была нарушена кровля, э, повреждены перекрытия техэтажа, перекрытие пятнадцатого этажа, перекрытие четвёртого, пятого этажа. На первом этапе мы сделали демонтажные работы. Это было не очень просто, потому что это могло бы понести за собой последующее разрушение. В процессе производства было демонтировано э, шесть перекрытий, это порядка ста двадцати кубов. Его демонтировали, вынесли, вывезли. На данном этапе мы делаем металлоконструкции, на которых будет э, основываться несущие. Э, Заливаем перекрытие, залили э, к- кровлю, залили четырнадцатый, пятнадцатый этаж, залили четвёртый, пятый этаж. Впереди нас э, ожидают отделочные работы. Э, После нас зайдут сантехники, отопление, э, восстановили электроснабжение в доме и остается у нас еще остекление.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
З нового дві тисячі двадцять третього року в Україні запровадять деякі нововведення в сфері податків, пенсій, субсидій, тарифів. Підприємцям треба буде переглянути свої мінімальні доходи, бо ліміти і, як наслідок, податки дещо зміняться.
З першого січня ліміти доходу для підприємців становитимуть: перша група – один мільйон сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень, друга група – п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім тисяч вісімсот гривень, третя група – сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Нагадаємо, що перевищення річного ліміту на дохід може стати причиною переведення підприємця зі спрощеної системи оподаткування на загальну. Щоб цього не сталося, важливо стежити за коштами, що надходять на рахунок.
Щодо тарифів, то в Україні залишається фіксована ціна на газ та електроенергію протягом зимового періоду.
Тарифи на електроенергію на нинішньому рівні будуть до тридцять першого березня, а це одна гривня сорок чотири копійки за кіловат-год при споживанні до двохсот п'ятдесяти кіловат на годину на місяць. Споживання понад двісті п'ятдесят кіловат на годину коштуватиме одну гривню шістдесят вісім копійок за кіловат на годину.
Водночас для бізнесу підготували підвищення тарифів на світло на кілька копійок, тому він становитиме п'ять-шість гривень за кіловат-годину. У дві тисячі двадцять третьому році планують знову проіндексувати пенсії. У березні пенсійні виплати зростуть на п'ять з половиною відсотків.
Зараз у грудні мінімальний розмір пенсії зріс до двох тисяч дев'яноста трьох гривень плюс шістдесят шість гривень, а максимальний рівень досяг двадцяти тисяч дев'ятсот тридцяти гривень плюс шістсот шістдесят гривень.
До речі, субсидії з першого січня також нараховуватиме пенсійний фонд. Ті, хто вже оформив субсидію, отримає її автоматично наступного року. Новий податок чекає і на власників землі. Він повинен допомогти вивести аграрну діяльність із тіні. Відтак, за користування або володіння земельною ділянкою потрібно буде сплатити мінімальне податкове зобов'язання. Його можна не сплачувати власникам тих територій, де велися бойові дії або розташувалися фортифікаційні споруди. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Безпечно вкласти та примножити кошти. Фінансові аналітики розповіли, куди у дві тисячі двадцять третьому році краще інвестувати. Експерти кажуть, що ринок фінансових послуг великий, тому краще розбиратися, куди вкладати власні статки. Фахівці відзначають, що зараз почали зростати депозитні ставки. Комерційні банки подекуди пропонують сімнадцять-вісімнадцять відсотків річних або чотири відсотки у доларах.
Коли я ці відсотки порівнюю зі списком топ десять надійних банків за версією Мінфін крапка ком крапка ю а, то розумію, що таким банкам може бракувати ліквідності. Відповідно, вони мають на меті залучити більше коштів населення. Але в цій історії є позитивна новина. На час воєнного стану та упродовж трьох місяців після його завершення запроваджене стовідсоткове гарантування вкладів фізичних осіб в усіх банках.
Експерт додає, все ж краще звернути увагу на банки з високим рівнем надійності або ж купити облігації внутрішніх державних позик. Також фінансовий аналітик радить не звертати увагу на надто прибуткові пропозиції, які пропонують інвестувати кошти під двадцять-тридцять відсотків на місяць. Часто за такими відсотками приховується фінансова піраміда.
На початку вкладникам показали солодку цукерку у вигляді високих відсотків, приблизно тридцять відсотків в місяць, але потім все закінчувалося погано, втратою інвестованого капіталу. Тому як тільки ви бачите таку мега цікаву та прибуткову пропозицію, перевірте дану компанію як мінімум на наявність позитивних та негативних відгуків і після проаналізованої інформації ухваліть правильне рішення.
Також експерти певні, що не слід вкладати кошти у криптовалюту, якщо немає чіткої цілі та стратегії. Зазвичай люди, які хочуть швидко збагатіти, йдуть в цей ринок без якихось знань і підготовки. Починають хаотично купувати криптоактиви на всі заощадження і не розуміють, що з ними робити далі.
Насправді я не проти такого інструменту, адже вважаю, що це крута технологія, яка розвивається швидкими темпами. Якщо все ж таки ви ухвалили для себе рішення інвестувати в даний інструмент, то варто дотримуватися деяких порад. По-перше, визначити ціль такого інвестування, по-друге, вивчити актив, який ви хочете купити, і по-третє, купувати активи не на всі заощадження.
Також інвестиція в нерухомість з метою здачі в оренду, на думку експерта, виглядає не надто привабливою пропозицією.
Моя думка сформувалася через зрозумілі причини. Війна ще триває і є високий ризик ракетних ударів, в результаті чого може бути зруйноване придбане майно. З початку повномасштабної війни в Україні було зруйновано понад сімдесят чотири тисяч житлових будинків.
Взагалі, щоб інвестиції принесли максимальну користь, варто пам'ятати кілька правил, каже експерт. Потрібно визначити ціль інвестування, врахувати доходи та витрати та сформувати капітал. Також фінансовий аналітик певен, що не варто вкладати власні статки в одну інвестиційну пропозицію. Гроші варто розподіляти у різні напрями. Яна Щетиніна та Андрій Пакулов, Харьковские известия.
Купюри номіналом п'ять, десять, двадцять та сто гривень. Подивіться уважно на рік виготовлення та майте на увазі, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року Національний банк України почне вилучати паперові банкноти цим номіналом, але лише зразка дві тисячі третього — дві тисячі сьомого років. Гроші вилучатимуться для їхньої заміни, зазначають у Нацбанку. Натомість до обігу надійдуть оборотні монети номіналом п'ять та десять гривень зразка дві тисячі вісімнадцятого та банкноти номіналом двадцять та сто гривень нового покоління.
Мета такого рішення – підвищити якість готівки в обігу, поліпшити розрахунки готівкою. Крім того, велика кількість різних дизайнів банкнот одного номіналу призводить до плутанини та витрат часу при здійсненні розрахунків.
Наступного року банки України не видаватимуть з кас банкноти номіналом п'ять, десять, двадцять та сто гривень зразка дві тисячі третього — дві тисячі сьомого років за всіма видами готівкових угод. Крім того, Національний банк не підкріплюватиме такими банкнотами каси банків. І головне, згадані купюри залишаються дійсними, наголошують у Нацбанку, тож без паніки їх не потрібно спеціально обмінювати. Українці і надалі можуть розраховуватися цими банкнотами без обмежень. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.
Під вибухами в укриттях, з поганим зв'язком та перебоями в електропостачанні. В таких умовах харківські вчителі з початку повномасштабної війни навчають дітей. Освітяни Київського району, попри те, що знаходилися у найгарячішій точці Харкова, не покинули рідне місто та тим паче учнів. Ба більше, деякі з вчителів почали поєднувати роботу з волонтерською діяльністю, а хтось долучився до лав З С У. Ось так освітяни Київського району, об'єднавшись, почали працювати на спільну перемогу.
Коли почалася війна, було дуже важко і було дуже боляче. І боляче не від того, що бомби летіли і бомбили нас. Боляче було від того, що відчували наші діти і наші учні. Ти розумієш, що ти не маєш права бути слабким, що ти повинен бути сильним. І кожен вчитель це розуміє. І ми відчували, що ми незламні, розумієте? І оцей дух ми передавали нашим учням.
Коли дивишся дітям у вічі, коли бачиш їх, ну, скажімо так, от зламані вже зараз деякі долі, то здається, що треба зробити все абсолютно для того, щоб повернути їм дитинство, повернути, і да, навіть не в знаннях справа, а от таких от людських стосунків.
Вчителі Київського району зберегли не тільки освіту в Харкові, а й майбутнє місто героя. За це їм подякував Ігор Терехов, привітав з прийдешніми святами, а найкращих освітян Київського району ще й нагородив почесними відзнаками.
Вы делаете неоценимые вещи. Вы учите наших детей.
Вы формируете будущее города Харькова. Тяжело? Да, тяжело. Но тем не менее вы находите в себе силы обучать детей. И это самое главное. Никто никогда в жизни не думал, да, что центральный район города Харькова, где в основном сконцентрирована интеллигенция, где в основном, ну, научный э, потенциал, да, образовательный потенциал, который есть в городе Харькове, в центральном районе, в Киевском, будет подвержен таким тотальным бомбардировкам и тотальному уничтожению. И несмотря на все это, несмотря на все это, я уверен, что мы выстоим, мы обязательно победим.
Марія Соловйова, Яна Щетиніна, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко. Харьковские известия.